Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде компресор Powerbank Aspiring Storm 2. Це компактний портативний компресор мембранного типу, який додатково обладнано дисплеєм та трьохрежимним ліхтариком для використання в темну пору доби. Також Storm 2 цікавий тим, що має монолітний корпус з алюмінію. Це, звісно, додає виробу запас міцності і також дозволяє ефективно охолоджуватись. Тобто модель досить непогано захищена від перегріву, і тому цей компресор може працювати без зупинки цілих 25 хвилин. Ну, ми, звісно, його нормально потестуємо і перевіримо, чи дійсно може він так довго працювати і взагалі на що він здатний. Якщо ми подивимось на лицеву панель, ми тут побачимо дисплей та декілька кнопок керування, завдяки яким ми можемо обрати режим роботи, накачування там м'ячів, коліс автомобіля, коліс велосипеда, коліс самоката, також обирати там одиниці вимірювання, визначити необхідний тиск для функції автостоп, вімкнути, вимкнути ліхтарик, ну і зрештою просто ввімкнути компресор для накачування коліс або інших аксесуарів. На обох торцях компресора є різноманітні роз'єми для під'єднання і, звісно, той самий ліхтарик. Тобто перший режим роботи він просто світить білим світлом, тут 4 світлодіоди. Далі в нас йде проблисковий режим і ще один режим. Далі ліхтарик вимикається. Також тут є роз'єм для під'єднання повітряного шланга. Він тут досить довгий, цілих 20 см. Ну, цього, в принципі, майже вистачає, якщо колесо повернуте вентилем донизу. Якщо колесо стоїть вентилем доверху, то швидше за все компресор просто буде висіти на колесі. Ну, не знаю, наскільки це зручно, але виробник ось так от зробив. Це однозначно працює, але мені здається, що тут більш довгий шланг, там довжиною хоча б 0,6 метра, а може краще метр, не завадив би. Тим паче, ми маємо ось такий шланг довжиною 20 см. На іншому торці є декілька роз'ємів. Перший роз'єм – це роз'єм USB, який дозволяє нам використовувати ось цей компресор в якості Powerbank. Тут вбудований акумулятор ємністю 4500 мАч, тобто підзарядити якийсь телефон ви точно зможете. Далі йде роз'єм USB Type-C для підзарядки самого компресора, тобто для поновлення заряду вбудованого акумулятора. І ще один роз'єм, завдяки якому ми можемо під'єднати цей компресор до прикурювача автомобіля. Storm 2 може працювати в двох режимах. В портативному, коли використовується вбудований акумулятор, і тут час роботи в нас обмежено саме ємністю акумулятора. І в стаціонарному. В такому випадку ми під'єднуємо компресор до прикурювача автомобіля і вже Безперервний час роботи в нас обмежується можливостями самого компресора. Тобто, щоб він не перегрівся, в нас є максимум 25 хвилин. І ємність акумулятора тут вже не грає жодної ролі. Можливість використовувати компресор в стаціонарному режимі – це, звісно, плюс. Але мене також цікавить, наскільки ефективною може бути ця модель при роботі від вбудованого акумулятора. Тому наш тест ми почнемо саме в автономному режимі, під'єднавши цей компресор до автомобільного колеса діаметром 19 дюймів. Приблизно десь на 13-й хвилині, накачавши колесо до відмітки 1,7 атмосфери або 1,7 бар, батарея компресора повністю розрядилась. І в такому випадку ми вже перейшли на стаціонарне під'єднання до прикурювача автомобіля. Тут одразу хочеться зауважити, що при такому під'єднанні компресор став працювати жвавіше, потужніше і швидше. І для того, щоб докачати колесо до відмітки 2,3 атмосфери, нам знадобилось ще приблизно 6 хвилин. Тобто сумарно для того, щоб накачати ось таке велетенське колесо, даному компресору знадобилось цілих 19 хвилин. 19 колесо за 19 хвилин – це досить символічно, але й досить довго. Можливо, якщо б ми качали одразу, під'єднавши компресор до прикурювача автомобіля, він би впорався значно швидше. Але тим паче все одно не потрібно забувати, що це компактний компресор мембранного типу, і вони рідко призначені для накачування таких великих коліс. Хоча, якщо ви потрапите в якусь екстрену непередбачувану ситуацію, ви можете бути певні, що при під'єднанні до прикурювача автомобіля ось цей малюк може накачати навіть велике колесо. Підводячи підсумки, хочеться сказати, що, на мою власну думку, портативний режим даного компресора більш підходить для застосування за межами автомобіля для накачування якихось надувних меблів, коліс невеликої техніки, м'ячів тощо. І для цього в комплекті є все необхідне від різноманітних насадок до запасного запобіжника. А качати колеса все ж таки краще в стаціонарному режимі, під'єднавши компресор безпосередньо до прикурювача. В такому випадку ми не садимо акумулятор, який нам може знадобитись в якості Додаткового джерела живлення для наших гаджетів і отримуємо більшу швидкість накачування. Хоча в екстреній ситуації ми завжди можемо підкачати колесо і від акумулятора. А якщо мова йде про невеликі колеса, наприклад, якогось там 13, 14, можливо 15 діаметра, я впевнений, що за якихось 15 хвилин даний компресор від вбудованого акумулятора зможе накачати і таке колесо. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!